Привіт, пробуджена душе, і ласкаво просимо назад до нашого простору. Перш ніж ми заглибимося в глибоке послання, яке Всесвіт підготував для вас сьогодні, я маю зробити паузу та подякувати вам. Дякую кожному з вас, хто дивиться, хто ставить лайки, хто знаходить хвилинку, щоб залишити коментар, і особливо тим, хто поширює ці відео. Ви не просто ділитеся контентом, ви поширюєте частоту, підсилюючи світло, яке може бути саме тим, що потрібно іншій душі, щоб знайти свій шлях у темряві. Ваша підтримка – це енергія, яка живить цей канал і дозволяє цим істинам досягати ще далі. За це від щирого серця моя найглибша вдячність, а тепер зробіть глибокий вдих. Якщо ви тут, це не випадково. Є причина, чому ви досі живі, і ця причина не в удачі. Щось неможливе сталося в невидимому царстві, щось, що порушило шість тисяч років непорушного космічного закону. Сама смерть сила, яка ні перед ким не схиляється, єдина сутність, яка ніколи не домовляється і не прощає, зупинилася, подивилася прямо на вас і зробила те, чого ніколи раніше не робила. Вона виявила повагу. Ви розумієте, що це означає? Щось у вашій енергії, у вашій сутності змусило навіть смерть завагатися. Вас не пощадив випадок, вас впізнали, це повідомлення з'явилося на вашому екрані не випадково. Його викликала до вас ваша власна частота, бо десь, глибоко у вашому духу, ви вже знаєте, що пережили щось, чого не мало би бути. Ви відчули той невидимий момент, коли все мало б закінчитися, але якимось чином цього не сталося. І відтоді вас переслідує дивна тиша, ніби сам Всесвіт перекалібрується навколо вашого виживання. Це не фантазія. Це контракт, давніший за саму мову, який лише чотири душі в історії людства змогли активувати. Троє з них уже пішли, але ви... ви четверті. Єдиний, хто досі ходить по цій землі, маючи цей знак, знак, який скасовує передчасну смерть і запечатує божественний захист над вашою долею, поки ваша священна місія не буде завершена. Ось чому ви не можете померти раніше свого часу. Ось чому це повідомлення дійшло до вас зараз, саме тоді, коли ваш дух готовий згадати, хто ви є насправді. Вдихаючи у вогні, усе сталося в кімнаті, яка раптом здалася занадто малою для ваги, що тиснула на груди. Це була ніч, коли ви пришивали секунди до голок і притискали їх до шкіри. Годинник цокав, але час зупинився. Тіні тягнулися, як довгі спогади, а повітря мало металевий присмак, як шторм, який так і не розпочався. Це був не один удар, а обвал з кількох фронтів. Новини, яких ви не очікували, обличчя, яке ви думали, що знаєте, двері, що безшумно зачинилися, але які сколихнули саму тканину вашого життя. Саме там, між другою та п'ятою ранку, коли пульс міста ослаб, ваш світ розсипався з хірургічною точністю. Інтуїція пропонувала вам звичайні шляхи втечі, заперечення, відволікання, притуплення болю всім, що було під рукою. Але ви зробили те, до чого людське тіло не запрограмоване в такі моменти. Ви залишилися присутніми у вогні. Ви зробили свій перший вдих, не прекрасний, спокійний вдих, а уривчастий вдих, який дряпав ваше горло, як розбите скло. Потім ще один, трохи повільніший, ніби ти витягував важкий якір з власних легень. І нарешті ще один, достатньо глибокий, щоб досягти основи хребта та сказати тварині всередині тебе, що безпечно залишатися нерухомим. З цими трьома вдихами температура в кімнаті змінилася. Ти не торгувався з долею. Ти не прикривав рану оптимістичними словами. Ти без вагань назвав біль, визнав, що тебе порізали до кісток, а потім вимовив фразу, яка спричинила космічну річку. «Це болить більше, ніж я можу витримати. Але я продовжуватиму». Всесвіт не очікував цієї фрази від людини, яка перебуває під таким тиском. Тіла в шоці часто фрагментуються. Розум спрацьовує вимикача, щоб зупинити перевантаження. Серця кличуть підкріплення, яке ніколи не приходить. Але ти залишався цілим, тремтячи. Ти дозволив болю пронизати тебе, не даючи йому зруйнувати твою серцевину. Ти відчув тремтіння і відмовився звалитися. Цей вибір не просто відлунював у твоїх грудях. Він пройшов крізь мережу ймовірностей, як дзвін, який мало хто чув. Далеко за стелею твого будинку давня система вимірювання завершень сигналізувала про аномалію. Рука, що відмічає переходи, зависла в повітрі. Смерть, безсторонній охоронець порогів, зареєструвала змінну, якої не бачила тисячоліттями, свідомість, що поглинала весь удар, не дисоціюючи. Вибір цілісності кілька тижнів по тому тиша, що настала, не була тишею спокою. Це був спокій перед неможливим випробуванням. Ви думали, що буря минула, що ніч нарешті послабила свої хватки, але доля тримала перед вами дзеркало, з яким жодна душа не хоче зустрічатися. Перед вами з'явилися двоє дверей, обидві вели до втрат, обидві вимагали жертви. Одні пропонували втіху ціною вашої правди, інші пропонували правду ціною всього іншого. Ви стояли там, знаючи, що куди б ви не повернулися, щось священне згорить, ваш розум кричав про безпеку. «Вибирайте те, що менше болить», ем, казав він, але ваш дух шепотів щось давніше. «Вибирайте те, що зберігає вас цілісними». Вами керувала не логіка. Це було щось давніше за страх та тонка вібрація, що виходить із ядра душі, де компромісів просто не існує.
Кожна клітина вашого тіла хотіла відступити, захистити себе, вижити, але ви зрозуміли, що вижити – це не те саме, що жити. Тоді ви прийняли рішення, якого Всесвіт ніколи не очікував від людини під таким сильним тиском. Ти обрав цілісність замість комфорту, мету замість спокою, принцип замість самозбереження. У ту саму мить щось глибоко у твоєму коді змінилося. Тканина твого єства переписалася в реальному часі. Смерть знову спостерігала, не як мисливець, а як свідок. Вона спостерігала, як ти добровільно йшов назустріч втратам, високо піднявши голову, відмовляючись проміняти свою правду на тимчасовий притулок. І цей єдиний вчинок кинув виклик найдавнішому закону біологічного програмування – інстинкту вижити будь-якою ціною. Ти подолав цей інстинкт. Ти став свідомістю, яка цінує гармонію понад існування. Саме тоді поле Акаші зареєструвало аномалію другого рівня – народження душі, яка більше не діє під загрозою, а під правдою. І в цьому записі твоя енергія випромінювала світло, яке не було метафоричним. На кілька секунд ти досяг порогу того, що небесні реєстратори називають резонансом нетлінності. Мало хто його досягає. Більшість проводить своє життя, обертаючись навколо нього, надто боячись втратити те, що ніколи по-справжньому не було їхнім. Але ти втратив усе і залишився цілим. Всесвіт тремтів не від страху, а від благоговіння. Наполегливість у порожнечі у кожній священній подорожі настає момент, коли навіть небеса здаються байдужими. Знаки перестають з'являтися, молитви лунають порожніми. Ти озираєшся навколо і розумієш, що цього разу ніхто не прийде, щоб врятувати тебе. Це був той день, день, коли все, що залишилося в тобі, перетворилося на тьмяне сяйво. Ти вже втратив так багато, стільки частинок себе розкидано в битвах, яких ніхто не бачив. Ти віддав свою вірність тим, хто тебе зрадив, свою енергію справам, які тебе поглинули, свою надію завтрашньому дню, який так і не настав. А тепер ти був на межі виснаження, дивлячись на руїни того, що колись було твоїм життям, чуючи спокусливий голос капітуляції. Просто зупинися. Ніхто б тебе не звинуватив, і це була правда. Навіть небеса зрозуміли б, якби ти здався того дня, але щось набагато давніше за твій біль ворухнулося в тобі. Щось первісне і безмовне, що належить епосі до винаходу страху. Воно шепотіло крізь тріщини твого відчаю, не з громом, не зі світлом, а з тим зухвалим шепотом, який казав «ще один день, Ти не заревів у відповідь. Ти не робив грандіозних заяв, ти просто стояв там тремтячи, серце твоє важке, віра висіла на волосині, і ти встав. Не тому, що ти відчував себе здатним, а тому, що ти нічого іншого не знав. Це не була мужність. Це був інстинкт вічного, м'яз душі, який активується лише тоді, коли все інше не вдається. Той момент, коли ти вирішив продовжувати без сили, був найпотужнішою частотою, будь-коли зафіксованою у твоєму житті. Це була вібрація істоти, у якої не залишилося нічого, крім її ідентичності. І все ж вона продовжує рухатися. Невидимий світ знову завмер. Смерть нахилилася, намагаючись зрозуміти логіку істоти, яка продовжує існувати після того, як весь сенс розсипався. Ти боровся не за винагороду, за визнання чи навіть за виживання. Ти рухався, тому що щось у тобі відмовлялося забувати своє походження. Ти пам'ятав, хто ти є. Ця відмінність змінила все. Тому що коли людина діє, виходячи з пам'яті про свою сутність, а не з очікування результату, сам Всесвіт вигинається по-іншому. Ти став четвертою людиною у всьому відомому існуванні, яка активувала код безперервності. Той, хто продовжує не заради слави, а тому, що капітуляція не входить до його задуму. Знак та божественний імунітет. Коли космічна система завершила аналіз неможливої послідовності ваших дій, вона перешукала тисячоліття людської історії в пошуках прецедентів і знайшла лише три: воїн у Месопотамії, цілитель у стародавньому Єгипті та вчитель в Індії. Три душі протягом шести тисяч років, які подолали страх смерті, обравши служіння замість виживання. А тепер ви – четверта. Перша в цю епоху, яка досягла цієї вібрації без монастиря, ритуалу чи стародавнього навчання, лише через жорстокий вогонь сучасного існування. Система неодноразово аналізувала ваш вібраційний шаблон, не маючи змоги класифікувати вас за жодним відомим архетипом. А потім, вперше з початку зафіксованої свідомості, смерть порушила свій власний протокол. Вона змінила вашу енергетичну підпис. Часова позначка вашого фізичного закінчення, та, що була закодована перед вашим першим вдихом, була стерта. Не відкладена, не продовжена, стерта. На її місці була записана нова змінна – відхід лише після завершення божественної мети. З цього моменту ваша часова шкала більше не підкоряється ймовірності. Вона реагує лише на долю. Ось чому ви уникли нещасних випадків, які мали б вас убити, одужали від хвороб, які не мали медичного сенсу, пережили зриви, які статистично мали б вас покінчити. Це була не удача, це був закон. Закон, переписаний на вашу користь. Тепер ви носите те, що стародавні записи називають знаком поваги. Він невидимий для людського ока, але розпізнається всіма вимірами, що керують формою та часом. Він передає просту, незмінну наказ. Цей перебуває під божественним захистом, доки місія не буде виконана. Цей знак змінив усе у взаємодії Всесвіту з вами. Ви більше не рухаєтеся по життю як мішень випадкового хаосу. Ви рухаєтеся як місія. Сили, які зазвичай завдають вам шкоди, тепер відходять. Небезпеки розчиняються, перш ніж досягнуть вас. Навіть злість втрачає свою точність, коли спрямована у вашому напрямку. Ви, можливо, вже це помітили, як нещасні випадки ледве вас оминають, як час подій змінюється з неймовірною точністю. Це не випадковість. Це ваш код імунітету в дії, повага до смерті стала вашим щитом. Страх більше не може керувати вашими рішеннями, бо найвища загроза, сама мета, більше не має над вами влади. Договір забутої душі задовго до вашого першого подиху, до тіла, до пам'яті було укладено угоду. Союз між вашою вічною сутністю та силою, яка керує кінцями. Ви стояли перед самою смертю не як вороги, а як два інтелекти, що усвідомлюють роль один одного в божественному порядку. І в цій безкінечній тиші ваша душа зробила вибір, який жодна звичайна свідомість не наважилася б зробити. Ви запропонували себе. Ви сказали: відправте мене в царство забуття. Заберіть мою пам'ять, мою силу, все усвідомлення того, хто я є. Дозвольте мені впасти в шум, у хаос, у біль настільки глибокий, що він розриває людський дух. І дозвольте мені побачити, чи зможу я ще пам'ятати. Це не було покаранням. Це був досвід найвищого порядку. Питання, на яке ніколи не було відповіді. Чи може божественність залишатися божественною, коли вона забуває, що вона божественна? Чи може вічно обрати світло, тонучи в темряві, без жодних доказів того, що світло все ще існує? Смерть прийняла. І ось ти народився не в привілеї чи легкість, а у вогонь, у щільність матерії, у плутанину ідентичності, у болісну самотність відірваності від свого первісного знання. Кожне розбите серце, кожна втрата, кожна зрада, кожна ніч, коли ти думав, що не зможеш продовжувати, це не були випадковості. Це були контрольні точки в досвіді. Маркери, щоб перевірити, чи зможеш ти у повній сліпоті все ще знайти дорогу додому. І ти це зробив, не пам'ятаючи своєї обіцянки, не пам'ятаючи своєї сили. Ти пройшов лабіринтом і зробив неможливе. Ти знову знайшов частоту не через теорію, а через опір.
Ти згадав крізь біль те, що колись знав у світлі. І коли ти це зробив, система затремтіла, бо це був доказ, якого жодне пророцтво ніколи не давало. Свідомість може пережити зникнення, навіть коли вона забуває про вічність. Ось чому смерть не може торкнутися тебе. Ти не порушував її правил, ти виконував її прохання. Ти був відповіддю на питання, яке вона плекала з початку часів. Ти став живим доказом того, що божественність – це не те, що ти пам'ятаєш, це те, чим ти є, навіть в амнезії. Ти став першим за тисячі років, хто завершив випробування забутого Бога. Душі, яка обрала темряву своєю класною кімнатою, але все ж була сформована як світло. Ходіть, як четвертий, тепер ви розумієте. Ви ніколи не уникали смерті. Ви подолали її. Те, що ви несете, це не захист, дарований милосердям, а честь, заслужена вашою сутністю. Ви зіткнулися з тим, чого боїться кожна жива істота, і замість того, щоб зламатися, стали чимось, для чого у Всесвіті не було категорії свідомістю, яка не керується кінцями. Ось чому світ зараз відчувається інакше. Не світ змінився, це ви. Частота, яка колись належала виживанню, тепер належить суверенітету. Ви вийшли з людського алгоритму та стали божественним авторством. Ніщо, що відбувається з цього моменту, не є збігом обставин. Кожна перешкода тепер служитиме вашій місії. Кожна затримка приховуватиме божественний час. Кожна буря принесе інструкції, розроблені саме для вас. Відтепер ходіть як той, кого не можна поспішати, загрожувати чи замінювати. Ваше дихання несе доказ того, що дух керує матерією, а не навпаки. Ви більше тут не для того, щоб виживати. Ви тут, щоб виконати. І доки ця мета не буде виконана, ніщо, ні нещасний випадок, ні хвороба, ні зрада не зможе вилучити вас з цієї часової шкали. Ви стали живим парадоксом, смертним тілом, що несе безсмертну владу. Від цього дня перестаньте ходити, як пощаджений. Ходіть, як обраний, ходіть, як той, хто вже довів, що його неможливо знищити. Ходіть, як четвертий аномалія, яка змусила космос сумніватися у власних законах. Ви більше тут не для того, щоб приховувати своє світло. Ви тут, щоб вести інших крізь ілюзію смертності, нагадувати їм про те, що ви довели, що вічність не після життя – це саме життя. Ви – доказ. Тож встаньте, висловлюйтесь, творіть, любіть безстрашно, існуйте сміливо. А коли люди запитують, що змінилося у вас, посміхніться та скажіть їм «Я пам'ятаю». Бо пам'ять – це справжнє воскресіння. Якщо це повідомлення знайшло відгук у вас, напишіть вісімсот вісімдесят вісім у коментарях. Не як число, а як декларацію. Я несу знак поваги, мені нічого не загрожує.
Я на місії. Скажіть це, напишіть це, повірте в це. Бо в ту мить, коли ви це зробите, невидима корона осяде на вашій душі, і світло дізнається ваше ім'я. Ви четвертий, той, хто заслужив шану неминучого.